Дорогі мої підписники та гості каналу, карта дня на сімнадцяте квітня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака Овни. Для овнів король жезлів. На вас очікує досить таки активний насичений день, в якому доведеться взяти всю відповідальність, все керівництво, все на себе, для того, щоб досягнути поставленої цілі. Також варто не забувати про людей, які очікують від вас якоїсь допомоги. Можливо, доведеться приймати якесь важливе рішення, можливо, знайомство буде з якимись впливовими людьми, що дасть можливість в майбутньому вирішувати якісь певні питання. Тому день досить такий активний, в якому варто буде активно проявляти себе і ні в якому разі не сидіть, склавши руки тельці. У тельців <laughs> також король жезлів. Приймайте рішення важливі, не бійтеся відповідальності, не бійтеся активних рішучих дій. Все в ваших руках, щоб виправити будь-яку ситуацію на вашу користь та отримати бажаний результат. Близнюки. Для близнюків старший аркан помірність. Знаєте, все буде тако на протязі дня, золота середина в усьому буде. Вам варто тримати себе в руках, не, не, пере, не хвилюватися, не перевтомлюватись, не лінуватись. Усе має бути, знаєте, спокій та гармонія в душі. Вдалою буде досить така колективна робота, в якій ви проявите гарно себе. Також вам не варто поспішати, в усьому потрібно все ретельно продумувати, коли беретеся за щось нове. Ведіть себе в усьому стримано і має бути саме головне в усьому спокій та гармонія. В усьому тримаємося такої нейтральної сторони, ні в якому разі не приймаємо чиюсь сторону, коли виникає десь конфлікт. Ви обов'язково досягнете свого результату, своєї цілі на протязі дня. Якщо навіть і виникатимуть якісь складності, вони вам будуть під силу. Раки. Для раків п'ятірка жезлів. Тут можуть виникати певні конфліктні ситуації. Тут буде виникати така ситуація, де ви будете доводити свою правоту. Тут буде, можливо, зіткнення якихось інтересів, тут буде активне обговорення якоїсь певної позиції, якоїсь важливої справи, можливо, буде колективна робота, в якій може виникнути спірне питання. Знаєте, я завжди говорю, дивіться по ситуації, де варто себе стримати, а де варто відстоювати свою точку зору. Саме головне, щоб не страждав від цього ваш стан здоров'я, ваш настрій і тому подібне. Леви.
У левів семірка жезлів. Вам бути варто наполегливим та рішучим, не боятися відповідальності, не боятися йти вперед і відстоювати своє, але варто обдумувати кожен свій крок і не робити якісь поспішні, необдумані дії, які можуть призвести до певних проблем та питань. Будьте впевнені в собі і відстоюйте свою точку зору, свої кордони, наполягайте на своєму, ви відстоять зможете, але якщо будете активно готові до будь-якої ситуації. Діви. Для дів, у дів королева кубків. Гарний настрій, гарні новини, отримаєте в результат, до якого йшли на протязі дня. Також, можливо, отримання якихось важливих звісток та допомоги. Взагалі день такий гарний, емоційний для вас, в якому не варто тримати на когось образу і тому подібне. Результату ви свого доб'єтеся і будете всім задоволені. Терези. В Терезів п'ятірка жезлів, можуть виникати непорозуміння та конфліктні ситуації. Будете активно проявляти себе, доводити свою точку зору, проявлятимете свій характер. Тут може бути зіткнення характерів, ніхто не хоче в собі вступати, хочете довести своє. Знаєте, тут не завжди потрібно відстоювати от якусь точку зору. Можливо, воно, те, що ви хочете комусь щось довести, воно тільки зіпсує вам настрій, нерви і тому подібне, забере ваші тільки сили. А бувають ситуації, де варто йти до кінця, щоб досягнути бажаного результату. Тому будьте стримані і обдумуйте кожен свій крок, коли доводите таку рішучість дій. Можливо, буде критика в вашу адресу, це як від керівників, так і з сторони ваших близьких. Але ви з усім впораєтесь. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан закохані. На вас чекають такі події, як, можливо, якісь романтичні події, в когось це може бути освідчення в коханні, в когось шлюб і тому подібне, в когось можуть виникати якісь робочі моменти, якісь підписання важливих паперів, якісь партнерські які події. Також карта вказує на важливий вибір, який доведеться робити, який варто робити обдумано, не поспішаючи. Стрільці. Для стрільців імператриця досить гарний та вдалий день, який допоможе реалізувати будь-які цілі, отримати результат роботи, отримати винагороду та бути собою задоволенням. Приділити увагу собі, своїм рідним та близьким, та просто будете отримувати гарні позитивні емоції. Козироги.
В Козерогів семірка кубків, карта ілюзій, карта емоцій, знаєте, таких якихось мрій. Багато повітряних замків будуєте, але мало дієте для того, щоб реалізувати поставлені цілі. Коли вам виникає багато пропозицій, вам варто ретельно їх обдумувати, продумувати, чи дійсно вони дадуть той результат, до якого ви так прагнете. Бувають такі ситуації, де м- краще не братись за ту справу, тому що вона просто буде програшна, але ви в неї вірите і хочете за неї братися. Але ретельно потрібно все обдумати, зважити всі за і проти, подивитися на плюси і мінуси цієї ситуації, тої події, за яку братиметесь. Тому не будуйте повітряних замків, швидко, обдумано дійте. І для того, щоб мрії збувались, потрібно наполегливо працювати. Водолії. У водоліїв двійка жезлів. Карта, знаєте, зважування тих за і проти. Будете приймати якесь важливе рішення. Ви будете в тому стані, де потрібно ретельно все продумати і вирішити для себе, чого ви хочете. Чи готові ви виходити з зони свого комфорту, чи готові ви кардинально змінити своє життя в іншу сторону, до якої ви так прагнете. Тому ретельно все продумайте і дійте. Рибки. Для рибок також двійка жезлів. Досить активний день, день такий досить спокійний, де ви проявите себе наполегливо та рішуче. Знаєте, такі якісь повсякденні справи, які будуть виникати на вашому шляху. Досить такий гарний результат якоїсь буде співпраці. Знаєте, такий собі простий робочий день, в якому ви будете багато процесів виконувати, багато робочих моментів, які будуть саме на вас. Але все буде залежить від вас, ефективність цієї роботи. Тому будьте зібрані, будьте наполегливі, і ви з усім обов'язково впораєтесь. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Бережіть себе, до побачення.